Треба ж допомагати армії якось перемогти в цій війні, щоб скоріш закінчилась війна.
Знайомтесь, це Олександр і Марія Шевченки, подружжя пенсіонерів селища Березна, що неподалік Чернігова. Вони почали волонтерити ще з 2014 року. Допомагали харчами, брали участь у зборах для військових. Цього разу подружжя вирішило передати нашим захисникам дрон. Проте це вже не перший безпілотник, який подружжя придбало за власні кошти.
Ще минулого року <clears throat> ми, ну, була у нас така надія, що Україна переможе, і коли у чоловіка був день народження, просто такий рядовий, ми до нього збирали кошти, думали, може, кудись поїдемо в подорож. Але, на жаль, не сталося так, як гадалося. Чоловік давай наполягати на тому, що армії треба допомагати зброєю. Ну, звісно, він чоловік, йому видніше. Я не стала суперечити, і кошти, які в основному я їм підзбирувала йому на день народження, ми вирішили витратити на придбання дрону.
Тоді подружжя власноруч передало дрон чернігівським захисникам. Цього разу дрон на день народження, яке було в березні, отримала і Марія Шевченко.
Якщо чоловік не романтик, а практик, от іншим жінкам чоловіки оберемки троянд <laughs> на ювілей дарують, а мені, ну, от, дрон. Але я йому вдячна, тому що це наша спільна мрія, перемога України, наша спільна мрія. І я думаю, що квіти – це таке. У нас є город, виростемо квіти і буде все добре. Головне для нас – це перемога.
За кілька місяців подружжя назбирало 11 тисяч гривень для придбання дрона. Вибрати його допомагав чернігівський волонтер Олександр Ясенчук.
Камікадзе, дрон камікадзе для нашої армії. А будемо відправляти десь там частина під Харковом. Збирали ми, не використовуємо всю пенсію. Збираємо роками, <laughs> роками потроху, потроху. Якісь заощадження, ну, так і зібрали.
На перспективу чоловіка в цьому році ювілейний день народження, 70 років у вересні. Звісно, що я теж буду готувати йому подарунок, бо це людина така моя опора. І, звісно, хочеться, щоб була перемога, ну дуже хочеться, щоб Україна перемогла. Ну, а вже ж у крайньому разі, якщо буде знов продовжуватися війна, то ми теж використаємо ці кошти на придбання дрону. Збройні сили потребують дронів, це їхні очі.